Ес Бе У затримала агентів ер еф, які намагалися встановити G P S-маячок на спецтранспорт, що супроводжує колони зе ес у на фронт. Про це повідомили на сторінці Служби безпеки України. У такий спосіб ворог планував у режимі реального часу слідкувати за маршрутами руху та пунктами прибуття українських військ у фронтових районах нашої держави. Для цього окупанти дистанційно завербували двадцятирічного безробітнього з Київської області, який, як і інші, шукав легкі гроші на телеграм-каналах. До підривної діяльності агент залучив сімнадцятирічного мешканця регіону, якого використав втемну та пообіцяв швидкий заробіток. За вказівкою агента неповнолітній відстежив місце паркування спецавтомобіля зе ес у. Дочекавшись сутінків, він намагався закріпити на ньому маячок. У цей момент юнак був затриманий співробітниками ес бе у. Одночасно українська спецслужба затримала і основного агента, який координував злочинні дії неповнолітнього. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.